Готую борщ на обід. От. Все приготувала, порізала. А тепер отак закрию. Отак. Опа. І буде борщ на обід. Отак. Зараз дивлюсь, щоб все правильно було. Раз, два, три, чотири. О, 40 хвилин. Он буде працювати. Он вже пішла працювати. Мультиварка, скороварка мене виручає. О, а далі будемо. Он бурячок остався. От. Хороший. Я ж і половину стерла на борщик. Буде це ж борщ добрий. А половину треба буде потерти на сніданок. Буде салатик добрий. От. А далі піду працювати. Треба часник. Вже сьогодні там бур'янець поріс величенький. Потрібно його приводити до порядку, ту плантаційку, бо без часничку теж дуже плохо. Так, процес пішов. У кухні мультиварка, скороварка допомагає, як може. Виручає, багато корисних тут страв готується, і каші добрі виходять, і на пару котлети получаються дуже хороші, корисні для здоров'я. От. І молозиво вмію готувати, і холодець варю в ній. Та помощниця тільки та ще. Що б я без неї робила? А так це ж ось поставила, воно звариться, на обід вже буде борщ. Далі буде сніданок. До сніданку понагинатись треба піти, порозминатись, там попрацювати. Отак. Всім доброго дня, гарного настрою. От, всього найкращого бажаю, миру і добра.